Доброго, шановне панство. Невеличкий огляд такого додатку до інвертора. Маємо інвертор на 4 кВт. Маємо до нього трошки сонечка на 1,3 кВт. Маємо акумулятор на 7,5 кВт. І от хочеться якось так економити електроенергію таким чином, щоб вдень воно там щось заряджалося, щось витрачало, але витрачало більше з батареї. А вночі ту батарею заряджало. Трошки-трошки економити по нічному тарифу гроші. Тож, що тут у нас? У нас тут сам інвертор. У нас є дата-кабель до інвертора, який йде, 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 йде до такої коробочки. Називається Orange Pi. І до цієї коробочки ж йде невеличкий дротик. Дротик безпосередньо до акумуляторної батареї. До речі, в акумуляторній батареї, на жаль, тут скривати я не дуже хочу, але там стоїть звичайна не інверторна стара JK BMS. І от тут цікаво було б підключити таким чином до оцієї коробочки, щоб можна було контролювати оцей заряд, розряд, струм, отримувати якусь статистику і так далі. Вибачайте, трошки тут дротики ще не впорядочені. Тут маємо розетку живлення, тут маємо цей пристрій. Тут у пристрої тільки три дротики живлення та два дроти до інвертора та до батареї. Він працює через Wi-Fi. Це було для мене важливо, бо я дуже не хотів тягнути дрота до свого рутера, бо це через усю хату тягнути. Ну, десь так воно виглядає разом.
Панове, для того, щоб реалізувати мою задумку, тобто моніторити та така сяка автоматизація, яка мені потрібна, а саме споживати від сонця та батареї вдень та заряджатися вночі, у мене було два варіанти: це Home Assistant і Solar Assistant. Home Assistant – це безкоштовна програма, але вона вимагає деякого часу та зусиль для того, щоб її налаштувати, розібратися в ній, як вона буде працювати і так далі. І є не безкоштовна програма Solar Assistant. Зате вона ставиться швиденько, легко налаштовується і має потрібний функціонал.
Одна з головних речей, вона підтримує інвертор, потрібний мені, звичайний китайський інвертор. Це клон Voltronic, і це те, що воно підтримує. Звісно, треба перевірити, що ця програма буде нормально підтримувати. Вона також вимагає, ця програма, якогось мікрокомп'ютера. Це або Raspberry Pi, або Orange Pi, як у моєму випадку. А також кілька кабелів. Тож, і найголовніше, що ця програма вміє, ця програма вміє працювати не тільки з інверторними, але й з звичайними старими JK BMS, яка в мене встановлена в акумуляторному блоці. Потрібно лише докупити один модуль конвертера на RS485, а також адаптер, USB-адаптер з RS485 на USB для підключення до мікрокомп'ютера. Отак от виглядає це в робочому стані. Стартова сторінка – це дашборд. Тут ми можемо побачити споживання. Зараз вже вечір, тому генерація сонця відсутня. Бачимо навантаження у реальному часі. Бачимо споживання від батареї, від мережі. Деякі подробиці можемо побачити, що нам розповідає інвертор. Навіть можемо перемкнути і деякі варіанти режими. Ми можемо побачити стан батареї, ємність, що споживається, струм, а також напругу на комірках. Не повну, але достатньо мінімальна, максимальна та середня. Температуру. Це віддається інформація від JK BMS, старої JK BMS. Ми можемо побачити красиві графіки, де що як. Бачимо, що у нас отут от була генерація, не дуже велика, але була. Бачимо, як у нас коливається на вході напруга, що у нас на виході. Бачимо температуру і так далі. Дуже зручно. Єдиний недолік, як на мою думку, це те, що я не можу змінити налаштування цих графіків. Ну, звичайно, я можу зробити зум, можу змінити час, передивитися там історію і так далі, але мені хотілося оптимізувати, як і де, які графіки мають бути на екрані, але це можливо вручну через консоль, але чомусь, не знаю, може тому, що в мене тріальна версія, але Щодоби мої налаштування скидаються, я маю відновлювати їх вручну. Це не дуже зручно. Звичайно, я можу це автоматизувати, цей процес також, але це є така незручність. Далі, тут я можу подивитися споживання. Це те, що я споживаю, те, що генерація, це від батареї, що спожито від мережі. Найголовніше – це автоматизація. Як можна побачити, у мене налаштовано таким чином, щоб з 11 до 7 в мене основна була мережа, а в день основна була сонечко та батарея. Але якщо батарея просіла нижче 30%, то я перемикаюсь на мережу. І, звичайно, батарея теж буде підзаряджатися. Цей резерв 30% я залишив про всяк випадок на форс-мажор. Хоча можна тут сказати, наприклад, 10% від батареї. Це кому як. Автоматизація достатньо просунута, теж не без недоліків, дещо там відсутні, але тим не менш. Мені сподобалося функціонал. Десь отак от. Посилання на необхідні кабелі, перехідники з алі я надам в описі до відео. Тут вони коштують недорого, але життя полегшить значно. Дякую за увагу, панове.